Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. П'ята година ранку розпочалася для російських окупантів серією ударів, масштаби яких вони досі намагаються приховати. Українські сили завдали точних ракетних атак по кількох військових об'єктах на території ворога. Головними цілями стали казарми, де на той момент перебував особовий склад, а також військовий аеродром, де зберігалися літаки, запаси пального та боєприпасів. Удар був ретельно спланований. Ракети летіли на малих висотах і залишалися невидимими для систем спостереження противника. Результат – десятки вибухів впродовж години, які перетворили військову інфраструктуру агресора на суцільні руїни. Казарми, в яких розміщувалися сотні окупантів, були накриті першими. Вибухова хвиля буквально зруйнувала будівлі до фундаменту. Уцілілі живі свідчення з місця події підтверджують, загарбники не встигли навіть покинути приміщення. Загиблих нарахували сотні. Більшість солдати та офіцери, що готувалися до подальших наступальних дій проти України. За короткий час військова інфраструктура, яка мала слугувати центром підготовки для майбутніх атак, перетворилася на братську могилу окупантів. Наступною хвилею були уражені військові аеродроми, стоянки літаків, ангарні комплекси та склади пального палали яскравими факелами. Там, де ще кілька хвилин до удару розташовувалася авіаційна техніка, залишалися лише обгорілі уламки. Кількість літаків було знищено безповоротно. Інші отримували критичні пошкодження. Детонацію боєприпасів і паливних резервуарів підсилювала ефект. Кожен вибух створював нові осередки пожежі. За словами очевидців, небо вкривали стовпи диму, які було видно за десятки кілометрів. Лікарні, куди почали завозити поранених окупантів, не справлялися з потоком. Поранених було так багато, що не вистачало навіть базових ресурсів для їх ідентифікації та зберігання тіл. Російські партизани через свої інформаційні канали повідомляли про понад триста загиблих лише за перші години після удару. Це підтверджує масштаби трагедії для армії агресора. Втрати стали настільки значними, що навіть пропагандистські медіа не змогли замовчати катастрофу, хоч і намагалися применшити цифри. Удар показав високий рівень координації українських сил, точність влучання свідчила про якісну розвідку та ретельне планування. Об'єкти, які відігравали ключову роль в логістиці ворога, були знищені протягом короткого часу. Жодної затримки, жодного шансу для загарбників зреагувати. Усе відбувалося швидко, холодно та результативно. Саме так виглядає війна, коли справедливість реалізується на полі бою. У Кремлі спалахнула паніка. Доповіді з місця подій надходили з кожною хвилиною. Сотні загиблих, десятки знищених одиниць техніки, втрата важливих логістичних вузлів для політичного керівництва Росії. Це стало ударом по іміджу та водночас болючою нагадкою, що агресія має свою ціну. Внутрішні звіти підтверджували, уражені об'єкти не можуть бути відновлені найближчим часом. Це означало серйозний збій в планах забезпечення фронту.
Окупанти, які ще напередодні готувалися до активних дій, тепер перетворилися на цифри та статистику втрата. Військові об'єкти, що служили базою для атак на Україну, перетворилися на палаючі руїни. Цей удар став не лише тактичною перемогою, але й символом того, що справедливість на боці України. Там, де панували злочини, прийшла кара. Українські підрозділи, які здійснювали цю операцію, підтвердили, усі цілі були виключно військовими, і кожен удар був ретельно повірений. Це ще раз доводить принципову різницю між захисниками, які борються за свою землю і людей, і загарбниками, які приносять війну і руйнування. Російські партизани продовжують повідомляти про масштаби катастрофи, публікуючи інформацію, яку неможливо приховати. Навіть у самій Росії дедалі важче заперечувати очевидне. Українська армія здатна діяти точно, швидко і результативно, змушуючи агресора платити за кожен крок на чужій землі. Масовий удар Зе Ес У по казармах та аеродромах Росії став однією з найбільш результативних операцій останнього часу. Загальні втрати окупантів, сотні загиблих і поранених, десятки знищених літаків та зруйнована інфраструктура. Стратегічно це ослаблює можливості ворога для подальших наступальних дій, демонструє, що навіть глибокий тил не є для нього безпечним. Політично це ще один доказ того, що справедливість завжди на боці тих, хто боронить свою землю. Для України це сигнал світу. Зе Ес У здатні карати агресора там, де він відчуває себе найсильнішим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.